Шановні жителі міста Заставне, шановні жителі Заставнівського ОТГ, села Вербівці, села Малий Кучурів, сталася дуже сумна подія, трагедія у селі Вербівці. Загинув наш побратим, друг, товариш, який воював на Донецькому напрямку. Ну і стався такий казус, що коли попросили відкрити двері церкви храма в селі Вербівці, то вони були закриті. Навіть коли попросили ноші, щоб перенести труну, так само було відмовлено. І ви знаєте, в цьому всьому винен оцей піп Московського патріархату, тому що, переглядаючи відео, як він спілкувався із сім'єю загиблого, я побачив, що він чітко висловив свою чітку позицію, що він проти України, проти української церкви. Ну і ви знаєте, скільки вже можна терпіти оцю наволоч, оцю сволоту, яка зраджувала нашу Україну, яка є ярмом у нас на Україні і яка стала причиною оцієї війни, що зараз є. <clears throat> Ви знаєте, мені би совість і мораль не дозволила бути у тій сатанинській церкві, тому що на чолі із Кирилом, який є справжнім дияволом, який прислужує путінському режиму, і в той же самий час на теренах нашої Буковини, на західноукраїнських землях на Україні, от проповідується оцей диявольський рух. <clears throat> Ну і ви знаєте, <clears throat> з цим треба боротись. Багато говорити я не буду. Я от зараз хочу проспівати пісню, яку я присвятив Дмитру Чайкові, його загибелі, тому дню, коли його провели в останній путь. Тому що він для нас є героєм, він є тою людиною і тим прикладом, на яку треба рівнятись. І він справді є християнином, а не прислужником диявола, як є отой Василь Глинський, який є попом Московського патріархату у нас у селі Вербівцях. І таких попів треба гнати, тому що оте все майно, яке є, те майно принесли жителі села Вербівці, вони набули це все. Вони будували той храм, а якийсь московський прислужник сатани, то він оцим всім користується для власного его. <clears throat> І ніяк не може зрозуміти, що він іде в пекло і що він робить великий гріх. Слава Україні! Ми переможемо! А зараз я заспіваю цю пісню для Дмитра.
Із Чайкою Дмитром сьогодні всі прощались. Загинув він в бою, як справжній вже герой. Бо ж подвигом його в Вербівцях всі пишались. Для перемоги він зіграв велику роль. І люди всі в селі на похорон зібрались, та смуток у душі в очах їх голосив. Загиблим у селі всі люди попрощались, лишень московський піп гидоту сотворив. Бо ж храм не відчинив, коли благали люди, та ноші для труни на похорон не дав. Служитель він пітьми, та другом є Іуди. Майно церковне він громадське все украв. Бо ж служить сатані той виродок московський. Кирило демон брат, його є генерал. Прислужник він убивць жорстоких та кремлівських, поводиться в селі, неначе той шакал. Бо ж в нас іде війна, цивільних убивають, дітей, жінок, старих катують просто так. Попи московські в нас про це усе вже знають, що той москаль лихий, кривавий є хижак. Та знову ті попи, як свині ненаситні, Кирилу моляться, отому сатані, що кров пролилась в нас, попи усі ті винні, серця у тих попів занадто кам'яні. Та ти, Дмитро, лежи та спочивай із Богом, і там в раю про нас ти, хлопче, пам'ятай. Згадаємо тебе Господнім славним словом, про подвиг твій святий співає весь наш край. Бо ж з України ми прогоним супостата, російська наволоч вже зникне назавжди. Тим москалям у рай закриті є ворота, і не буде більше в нас прислужників Москви. Бо ж з України ми прогоним супостата, російська наволоч вже зникне назавжди. Тим москалям у рай закриті є ворота, і не буде більше в нас прислужників Москви.